Лисичка-сестричка. Українська народна казка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди. Вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». «Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зівнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Хазяїн каже: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. «Ой, де ж моя курочка? А під піччю?» Я дивилась, там нема, та сіла та й плаче. Тільки й було добре, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку та й пішла.